Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті. Дівчата, всім доброго раночку, смачного сніданочку. <laughs> Дівчатки, п'ятниця, п'ятниця, ура! Так, у мене сьогодні гренки. Гренок ціла тарілка. Гренок ціла тарілка, її ж не хочу. Це знаєте які? Солодкі гренки. Чоловік не їсть. Сказав, тепер з'їш їх сама. Буду їсти. Буду їсти, їсти. Поки не з'їм. Що робити? У мене сьогодні на сніданок вінегрет. Сусідка принесла. Як ви поняли, вчора ми з вами не зустрічалися, тому що я зустрічалася з друзями. Тут. З місними друзями. От. Ми гукнули Люди Гришу, Юру Валю, але Юра не прийшов, заморений з роботи, каже, гуляйте самі без мене. То ми посиділи, повечеряли, погомоніли, трошки розвіялися, трошки відволіклися. І нормально. Яйця варені. Це вчора Люда приносила яйця. Це два штучки осталось на утро. Вінегрет приносила Валя. Ще Люда рибки принесла, хлібчика. Я смажила картоплю, достала банку тушенки, насмажила яєць на свіжому салі, порізала огірок. Все. Насмажила гренок. Отак ми і відкрили сік березовий. І нормально. Чай Тяньшань чорний. Дівчата, після вчорашньої теми багато було коментарів. І мені понравився один коментар. Ну, мені понравилось, но особенно. Я згодна з цим коментарем, ну, як би так, знаєте, теж це казати мені вам. От вас це нормально чуть, а мені вам якось, ну, теж. Ну, не знаю.
Понравився мені цей коментар, я його зачитаю. Пише Тетяна Клищук, я не знаю, там на англійській мові написано, чи правильно я. Оце, Танечка, ви мене поправте, якщо неправильно. Тетяна Клищук. Не заради привітів ми дивимося саме тих, хто імпонує. Люди шукають душевності, тепла, чогось схожого чи нового, чи навпаки іншого нового. От. Ну, так все правильно. Я теж коли шукаю блогера собі. Ну, раніше якось, раніше як? Тільки починалось це все, і от перший попався тобі, і він все, сподобався. І далі тобі от хочеться похожого, а похожих вже ж людей нема. Нема. Шукаєш, шукаєш. Канали закрились. А що, дивитися хочеться щось. Шукаєш і не можеш знайти. То да, коли попадаєш на людину, яка подобається, то прикипаєш. Ну, це, я ж кажу, зайшло, як кажуть, да? Зайшло. Все правильно. Тут Таня написала так, що не добавить, не прибавить. Тут ідеально все. Все правильно. Не заради привітів, а заради того, щоб можна було відпочити, подивитися, розслабитися, відволіктися, почути якусь схожу думку, як у вас, як у себе. Якось так. Да? Вікно відкрила, птички співають. Екатерина Орлова написала про гусяче сало. Каже, ну, свиняче, да, а гусяче. Як це гусяче сало? Ну, просто так називається. Робиться воно як? Як береш гуску, ну, то понятно, що ми її обскубли, розчинили. І знімається шкурка з нього. Знімається шкура, і воно виходить так трошки з жирком, трошки з м'язком. Ця шкурка знімається, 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 як знімається. І потім солиш, перчиш, чесночком, що ти там робиш. І в рулетик, чик-чик-чик-чик, в рулетик замотав, в пленку і в морозилку. А, ні, обманюю. Спочатку воно трошки полежа, просолиться, промаринується, а потім в морозилку його ложать. І от так називається. Це ми тут його почали пробувати. Я не знаю, може, його ніхто і не робить. Сусіди, <laughs> друзі наші. Юра і Валя навчили нас такому рецепту. То і я так зробила.
Гріночки. Як я мечтала про них, про ці гріночки. Молоко, яйця, цукор. Якщо чесно, я знала, що Саша таке не любить. Я під шумок, що гості прийдуть. Ні, ну він, звісно, не кричав, а потім, як гості пішли, він на мене орав, знаєте, як. Що там буде їсти? Що нельзя було чуть-чуть? Можно. Но не нужно. По-перше, я спішила. Це мені колотить дві болтушки. Болтатися з ними. Девочки. Страх не люблю, як дважды щось робити. І я їм кожен раз жарю. Кожен раз за все життя перший раз нажарила собі. Та що, не можна. Хай буде. На роботу зараз візьму. Вони не так, щоб солодкі, ну слегка. Ну, слегка. Це вже, знаєте, таке. Девочки, ще мучає мене одна тема. Ну, я вам все равно її розкажу. Раз уж ми плавно на неї вийшли в коментарях, то я розкажу, бо воно буде мене мучить. Нехай буде. По максимуму вся правда буде про мене. Як є. Там писали, що, пам'ятаєте, про жарт, що надо мною підшуткували, і писала і Людмила Бережна, і Ліля писала, що нехороша жіночка, що отак зі мною поступила, так підшуткувала. Справа в тому, що, ну, це мої догадки. Ну, я вам просто розкажу, що зв'язано з цією дівчинкою в моєму житті. Її <clears throat> двоюрідний брат був моїм, ну, можна сказати, першим парнем. Ну, першим, не першим. Один із перших, я не знаю, як сказати, то що в 13 років я перший раз поцілувалась. Був то парень, не парень, потім ще один був, потім. Ну, а це вже я пішла навчатися, і ми почали зустрічатися з ним, Олексій його звали. Ми почали з ним зустрічатися, він такий красивий був, такий високий парень. От. Ми почали з ним зустрічатися.
Так згадую, щоб нічого не забути, щоб нічого не пропустити, бо давно було. <laughs> Боже, коли це було? Мені було 19 років. 19-20. Вот. І ми гуляли. <clears throat> Він мене любив. От я зараз згадую, він мене любив. А я ж то так. Я така. Я вже считала, що я така красива, вся така молода, вся така красива, вже взросла, вже це. Така була стройна. І мене це підзадорювало, що от я нравлюсь парням. Я така хвостом вертела. Ну, мені кажеться, я потім трошки попритихла б. Я була б з ним. Я була б з ним, тому що, ну, як він хороший. Він хороший, він чесний, він добрий, він ответственный, він такий, ну, хороший парень. Сім'я у нього хороша. Вот. І в один із вечорів мені батько і мати кажуть: "Іди сюди, Оксана". Ну, на кухню. Кажуть: "Сідай". Кажу: "Що случилось?" Дзвонила твоя хрещена, і чи вона бачила, чи їй розказали, що він стояв на цьому, на пероні, ждав поїзда. Ну, там багато у нас людей тоді, багато стоїть людей. Не то, що він один там стояв, там багато людей. Якщо їдуть рано, то це багато було людей. Бачили, що він упав, і у нього був приступ епілепсії. А ця болезнь, типа, передається по наслідству. І твої діти можуть захворіти. Якщо ви цей будете, тобі треба, ну, щось розстатися з ним, типа. У мене такий шок, у мене, не знаю, ступор такий якийсь був. Неприятно мені було все це чути і взагалі. Думаю, як це так, у нас все нормально, все хорошо. Він приходить до мене. Я йому кажу: "Знаєш, Льош, нам треба розстатися". Він каже: "Що случилось?" Кажу: "Я тобі не можу сказати. Нам треба розстатися". Каже: "Я не розумію, чого?" Ну, в итоге, я вже не знаю, як йому сказати. Я, короче, йому нічого не сказала. А він не став далі добиватися. Я кажу: "Якщо ти мене любиш, давай розстанемося". І він це зробив. Отак.
Потім пройшли <clears throat> роки, і я цій його сестрі, значить, чи вона мене спитала, чи я їй сама сказала, що розказала, в общем, всю цю ситуацію. Вона каже, немає ніякої у нього епілепсії. Ну, не знаю. Я лично не бачила. Каже, нема у нього ніякої епілепсії. От. Оце перше. По-друге, він женився. Він женився, але діток у них так і не було. І вона померла, жінка його. Вже померла після настання війни. Не знаю, в якому році. Після 2014 року. Маринка. Вона була старша на рік від мене. От. Така історія, дівчатки мої. Так що хочу сказати, вывод з цієї історії, що ніколи, ну я не знаю, опять же, тут така ситуація, надо було просто цю інформацію батькам перевірити. Да, ніколи не всовувати своє мнение в отношении дітей. Це мене навчило. І якщо що, то перевіряти інформацію. От, так що, такі діла. Він би був у мене першим. Да. І останнім, мабуть. А так, пішло, поїхало. О. То один, то другий. Ото таке. А мій чоловік перший, коли ми з ним одружилися, для мене було новиною, коли я, значить, народила, є у нас ще час трошки. Коли я народила, я трошки потеряла форму. І була можливість ходити на тренування. Там недалеко ходити на тренування. Ну, і я ходила. Ваня був маленький. Він вечором приходив з роботи, і я йшла на тренування, він сидів з малим. Свекруха робила, ну, по суткам робила. А ще була бабушка, тобто свекрухина свекруха жила з нами. От, і вони от оставалися втрьох, ця бабуля, чоловік мій і Ванечка. Я ходила на тренування. І один раз я приходжу з тренування, чую, бабуля бігає по хаті, в хаті пахне горілим. Заходжу в спальню, Ваня барахтається на кроваті лежить, а чоловік мій на полу без сознания. Представляєте? Я давай же ж дзвонить в скору, давай дзвонить брату, він рядом жив, давай нашатирь, давай все, ну коротше. В итоге у нього щось з серцем. Якісь проблеми з серцем, представляєте?
Тому це перший раз був цей приступ. Я перестала ходити на тренування. Потім другий раз він ще навчався в Харкові заочно. Позвонили нам оттуда, що знайшли вашого чоловіка в комнаті без сознания. Свекруха полетіла туди. Ні, це був перший раз, тому що я була ще беременна. А це вже другий раз. І третій раз уже, ну, Вані бувало, я не знаю, скільки місяців, 3-4 до году. Що я дивлюсь на время, должен з роботи прийти, його немає. Кажу, ідіть, свекрусі, кажу, ідіть, шукайте його. Та що ти? Я кажу, ідіть, шукайте, він уже вдома должен бути. <clears throat> Пішла, приводить його з розбитою головою, десь упав. І сумка у нього ж була з тормозком, ті всі ці. Поїздом переїхала, коротше, ту сумку, де він як упав, як він не попав під поїзд, я не знаю. Там переходить треба, там рельсів, не знаю скільки штук. Отакі дела, девочки, понимаете, така ситуація ось в жизни. Якобы от той беды спасли, типа, да, может быть, а тут такое. І в итоге у мене Ваня як народився, він в садочку почав падати в обморок. Непонятно, що до чого, потім почали перевіряти серце, теж щось. Ну, в общем, зараз вроде сказали, вроде переросло, вроде нормально, ну не знаю. Падав в обморок. От вам і історія. От, думаю, розкажу вам, ну, як є. Така історія життя, дівчата. Так що, так задуматися, так вообще капець. Сонечко. Сонечко. І ви мої сонечки. Скільки время? О, 56 минут. Мне надо с собой еще тормозочек собрать, бо я не собрала. Гренок взять. Вот такие, девочки, моя история. Да. Ну, що поробиш? Що поробиш? Так от. І зараз він, оцей же ж мій другий чоловік, у нього інвалідність, я не знаю, зробили йому якусь операцію. Він каже, я тепер інвалід якоїсь групи, не знаю, якої групи. Чи писав він мені, чи не писав. Я всю переписку удалила. Хай живе з Богом. У мене така злость була тоді, я кажу, я подам на тебе в суд, що ти не сказав, що ти хворий.
Капець. Ну, тоді свекруха, яка вона знала, вона вроді якусь операцію треба було на серце робити. Ну, мені так нічого й не розказали. Так мені нічого ніхто не розповів. Що, до чого. Так то. А коли я почала писати йому, що з Вані таке, він: що за аналізи? Які аналізи? Які те? Який діагноз? Покажи, що, до чого? Покажи тобі. Покажи. Покажи. Подивись на свої. Ото таке. Ми зараз не спілкуємося. Він щось починав там щось. Ні, спочатку я свела їх з Ванею, Ваня був меншенький. Ну, Ваня сам почав йому даже дзвонити, а то я пішов купатися, я там пішов вечерять, я то, я зайнятий. Ну, таке. Ну, Ваня перестав йому дзвонити. Рідко там коли-неколи. Все, і все прекратилось. Я їх звела, думаю, хай общаються. Я звела потихеньку, акуратно, все, м'яко це зробила. От, можна ж було общатися і безо всякого. Перестав. Тут тобі позапрошлий рік чи коли починає скидувати всякі різні привітання з праздниками, з Різдвом, з Новим роком, туди-сюди, якісь картинки, відкритки. Я кажу, ти якщо хочеш привітати, так привітай на словах нормально. Що це за це таке? І Ваня перестав йому відповідати. Перестав. Нічого. Мам, мені скинув. Я кажу, ну дивись, синок. Ну, Ваня сам не схотів. Як хочеш. Він просто є у нього друзі, у яких так само. І батьки з ними спілкуються. Спілкуються і допомагають. Тут же просто покинув платить і все. Ти ж за щось же живеш. Ти ж за щось живеш. Документи виконавчі я забрала з виконавчої тоді. Надо було не забирати, а я забрала. Він: забери, я буду сам тобі платити. Ну, поплатив 2 роки, а потім я кажу, дивись ж до 18. Я знаю. Знаю. Бог йому суддя. Девочки, вже 7 часов. Все, друзі мої, девочки мої хороші. Здоров'я вам, благополуччя, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за підписки. Все, пока.